Доброго дня! Продовжуємо розмови, розповіді про корупцію, зловживання в органах поліції. Тема така: DRAGER В РУКАХ ШАХРАЮВАТОГО ПОЛІЦЕЙСЬКОГО. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення від 12.09.2021 року, Работицький 12.09.2021 року о 20 годині 40 хвилин на 13 кілометрі західний об'їзд міста Львова керував транспортним засобом Volkswagen Transporter в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан сп'яніння зі згоди водія проводився на місці зупинки транспортного засобу та зафіксовано на нагрудну камеру. В судовому засіданні водій вину у вчиненні такого правопорушення не визнав та подав клопотання про закриття провадження у справі. Заявив, що 12 вересня 2021 року біля 20:30 20 або 21 години він на автомобілі Volkswagen Transporter проїжджав по об'їзній дорозі міста Львова та був зупинений працівниками поліції через відсутність розпізнавального знаку. Там же на місці йому запропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, на що він погодився. Після того працівники поліції надали йому спеціальний прилад, в якому вже була вставлена трубка, тобто така була розпакована та вставлена прилад у його відсутність. Коли ж він подув у трубку приладу, і той показав наявність у нього 1,71% алкоголю, він на місці відразу ж заявив, що не згідний з результатом, оскільки алкогольних напоїв не вживав в той день та не був п'яним, що однозначно видно на записах з відеокамери, доданих до протоколу. Доданої. Незважаючи на його незгоду з результатами, працівники поліції не запропонували йому пройти огляд в медичному закладі та не дали відповідне направлення, що є грубим порушенням його прав та вимог частини 3 статті 266 КУпАП. Работицький звернув увагу суду, що доданий до протоколу відеозапис не є безперервним та не містить моменту розпакування трубки для продуву та її вставлення в прилад, що викликає в нього сумнів в її придатності для перевірки, і з цих підстав такий доказ вважає неналежним.
На підтвердження вчинення Работицьким даного правопорушення надано протокол про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 273 441 від 12.09.2021 року, роздруківку з Драгер Алкотест 6820 та DVR-диск з відеозаписом. В результаті перегляду відеозапису, що міститься на даному до матеріалів справи диску, встановлено, що на такому міститься тільки частина фіксації оформлення даного правопорушення. Однак відсутній запис фіксації моменту розпакування змінного одноразового мундштука та його вставлення в тримач приладу Драгер, що суперечить пунктам 2.4.8 та 3.4.6 інструкції по експлуатації аналізатора Алкотест 6820. Зокрема, даною інструкцією передбачено, що одноразові змінні мундштуки повинні бути упаковані поштучно, а їх розпакування відбувається безпосередньо перед вставленням в тримач, а правильність вставлення мундштука в тримач засвідчується відповідним клацанням. У зв'язку з запереченням правопорушником обставин справи, а саме недотримання порядку проведення огляду, судом викликався для дачі пояснень працівник поліції, який оформляв даний протокол, однак таки в судове засідання не явився і не повідомив причин неявки. Також у зв'язку з виявленими під час підготовки справи до розгляду недоліками, а саме відсутність в повному об'ємі відеозаписів, суд витребував з управління патрульної поліції у Львівській області всі відеозаписи камер зовнішнього спостереження працівників поліції по факту вчинення даного правопорушення. Однак такий запит залишився без виконання. Суд дійшов висновку, що результат огляду водія, проведений 12 вересня 2021 року на місці зупинки транспорту, який зафіксований у роздруківці тексту, та складений за наслідками такого огляду протокол про адміністративне правопорушення, не відповідає критерію допустимості, тому не може бути використаний як доказ винуватості Работицького у вчиненні даного правопорушення. Крім того, згідно з інструкцією з оформлення поліцейськими матеріалів про адміністративні правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані не в автоматичному режимі, затвердженої 7.11.2015 року наказом МВС номер 1395 та порядку направлення водіїв транспортних засобів для проведення огляду з метою виявлення стану алкогольного чи іншого сп'яніння, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 17.12.2018 року номер 1103. Водій транспортного засобу, що відмовився від проведення огляду на місці зупинки транспортного засобу, висловив незгоду з його результатами, направляється поліцейськими для проведення огляду до відповідного закладу охорони здоров'я. В результаті перегляду зазначених відеозаписів встановлено, що водій після того, як продув мундштук приладу DRAGER Alcotest та побачив на ньому показники 1,71% алкоголю, був явно здивований таким результатом, обурився з цього приводу та висловив незгоду з результатами. Однак працівники поліції не відреагували на таку поведінку водія та всупереч вище зазначеним інструкції порядку не запропонували йому і не скерували його для проведення огляду до відповідного закладу охорони здоров'я, про що свідчить відсутність в матеріалах справи відповідного направлення. Також в результаті перегляду відеозаписів суд візуально не встановив ознак алкогольного сп'яніння затриманого правопорушника, зокрема відсутності почервоніння обличчя, тремтіння рук, а його вимова та поведінка відповідають зафіксованій обстановці. При тому будь-які ознаки алкогольного сп'яніння не вказані в протоколі, що суперечить вимогам згаданих інструкцій та порядку. Оскільки в справі відсутні та достатні докази, які б підтверджували наявність в діях Роботицького складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, суд закрив провадження у справі на підставі пункту 1 статті 247 КУпАП за відсутністю складу адміністративного правопорушення. А тепер проведемо короткий аналіз викладеної інформації. Поліцейські надали для алкотесту прилад Драгер, дихальна трубка в якій вже була вставлена за відсутності правопорушника. Чому поліцейські допустили таке правопорушення? Кому вони раніше надавали цю трубку для тесту?
Якщо Роботицький не вживав алкоголь, про що він заявив про спілкування з поліцейськими, а алкотест показав вміст алкоголю 1,71%, виникає запитання, чому поліцейські не направили його на огляд у медичний заклад? Вони що, знали, що це безперспективне направлення? Чи догадувались? Чому поліцейський не склав протокол, що склав протокол, не з'явився в судове засідання для того, щоб пояснити суду згадані обставини? Чому управління патрульної поліції не надало на запит суду відеозаписи всіх камер зовнішнього спостереження інших працівників поліції, що були присутні при складанні згаданого протоколу? Це короткий перелік питань, на які немає відповідь, що дає підстави стверджувати про неповне дослідження обставин цієї справи. Напрошується висновок про умисність провокативних дій поліцейських, що навмисно вчинили дії для отримання наперед передбачуваних відомостей та наступного притягнення особи до адміністративної відповідальності, винуватість якої не встановлена і не доведена належними доказами в суді. Що це значить? Це значить, на мою думку, що поліцейські вчинили службове підроблення, тобто порушили службову дисципліну. А які думки у читачів, глядачів з цього приводу? Прошу надавати коментарі та підписуватись на мій канал. Інформація, відомості, які я оприлюднюю, є ексклюзивними. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 16 грудня 2022 року. Дякую за увагу.